Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми з вами переглянемо тему, яка називається «Кліматичні пояси та типи клімату Євразії». Переглянувши ролик, ви дізнаєтеся, в яких саме кліматичних поясах лежить материк. Та для початку давайте згадаємо, що ж таке кліматичний пояс та які є кліматотвірні чинники. Отже, кліматичний пояс – це велика територія, над якою протягом року панують певні типи повітряних мас. Кліматотвірні чинники – це сонячна енергія, підстилаюча поверхня та атмосферна циркуляція. Географічне положення, величезні розміри Євразії та складний рельєф визначають надзвичайне різноманіття її кліматичних умов. Євразія розташована в усіх кліматичних поясах північної півкулі, у межах яких виділяються всі типи клімату Землі. Порівняно з іншими материками, для Євразії характерне поширення континентальних типів клімату. Арктичний кліматичний пояс охоплює острови Північно-Льодовитого океану і північне узбережжя Азії. Цілорічно там панують холодні й сухі арктичні повітряні маси. Вони обумовлюють низькі температури повітря протягом усього року. Зима сувора, а літо холодне. Кількість опадів мала – 250 мм за рік. Субарктичний кліматичний пояс тягнеться вузькою смугою через північну частину материка. Тут клімат трохи м'якший, так улітку температура піднімається вище за нуль. Помірний кліматичний пояс. Найбільшу територію материка Євразії займає помірний пояс. Улітку температури досягають плюс 25 градусів і вище, узимку опускаються до мінус 15 і нижче. Середньорічна температура коливається між плюс 15 до нуля. У межах помірного поясу сформувалися кліматичні області морського, помірно-континентального, континентального і мусонного клімату.
Субтропічний кліматичний пояс. Тягнеться він від Південної Європи до Східної Азії. У ньому, як і в помірному поясі, спостерігається зміна кліматичних умов із заходу на схід. На півдні Європи клімат субтропічний, середземноморського типу. Взимку тут відчувається вплив вологих атлантичних повітряних мас, тому досить тепло. Температура вища за нуль. І йдуть дощі. Влітку з приходом тропічних мас встановлюється суха спекотна погода. Вологість повітря зменшується з просуванням на схід, і в центральній частині поясу клімат вже субтропічний континентальний. Зима достатньо холодна, а літо спекотне, опадів мало. Тропічний кліматичний пояс. Тропічний пояс у Європі відсутній, а в Азії він виражений лише південно-західній частині, де розміщені пустельні й напівпустельні території. Улітку температури тут досягають плюс 30 градусів і більше, а взимку опускаються до плюс 15 і нижче. Субекваторіальний кліматичний пояс. Він охоплює південні райони Азії. Узимку там панують тропічні повітряні маси, влітку – екваторіальні. Тому клімат постійно спекотний і перемінно вологий. Екваторіальний кліматичний пояс. Для цього поясу характерний екваторіальний тип клімату. Він охоплює більшість островів Малайського архіпелагу і південь півострова Малакка. Його головні особливості – це високі температури і рясні опади 2000-3000 мм в рік, що рівномірно випадають упродовж року. Дякую всім за увагу!